У попередньому відео я показав, як потрапити у світ Ендер. Сьогодні я покажу, як зробити щит з українською символікою та перемогти дракона. Беремо синю фарбу, жовте знам'я та ткацький станок. І щит. Потім ставимо ткацький станок, кладемо туди синю фарбу та жовте знам'я. І тикаємо цю кнопку, як я вам показав. Ми забираємо український прапор. І потім ми крафтимо український щит. Беремо наш український прапор та щит. Все, наш український щит готовий. І ось. Зараз, зараз покажу, як це виглядає. Ну, ось. Ось так це все виглядає. І потім беремо палицю, або як її ще називають булаву. І ось наш комплект готовий. Ну, з елітрами нам буде, ну, більш зручно, і ми зможемо тоді його ловити у польоті. І ось, якщо ми не знищимо усі кристали, то тоді ми його перемогти не зможемо. Ось. Як ви бачите, у нього життя возобновляється. А ось ми повинні знищити усі кристали тільки під решоткою. Бо один кристал, і ми не зможемо перемогти дракона. Треба усі. Ось вони на ось цих ось баштах. І ми можемо його вже вбити, цього дракона.
Ну, у польоті його, ну, нелегко упіймати, бо він такий швидкесенький і він ще вміє повертати. Ну, ви замітили, що крилами він проходить скрізь ці башти. Ось Ендер Дракон. Ось, і вже майже половину ми йому знесли. Ось я якраз і попав. І зараз зробимо це вже майже половину. Ще одна ось ця ось черточка. Все, половина є. І нам треба ще половину. Ось. І вже, як ви бачите, набагато більше половини. І якщо це відео набере сто переглядів, то тоді я випущу проходження Minecraft. І ми виграли битву з драконом краю. Ось. Він якби, ну, розсипається, і нам випадає багато опиту і відкривається портал у хороший мир. Підписуйтесь на канал Mark talker. Ставте лайки.